Ось, друзі, ялівець Холгер в такому вже дорослому своєму віці. Він чешуйчатий, бачите, і голубий, має голубеньку хвою. Він тут ще не вийшов із стану зимівлі, і тому така в нього хвоїнка чуть-чуть типу як сірувато, сизувата. Але насправді він, коли на сонці, він більш насичений, сизий, сизо-сірий колір, дуже гарний. Дивіться, просто щоб орієнтуватися, його ширина десь 2 на 2. Ось він росте, причому його підпирає нідіформіс, коніка, з другої сторони нідіформіс, він вивалився за огорожу, ось тут, бачите, виріс собі. І тут парковка, його штучно обрізають. Тобто, якби штучно його не дорізали машини, він би міг і далі підрости. Отож, він такий собі не маленький, але з нього дуже добре формувати топіари різні, тому що в нього, ось я вам покажу його структуру хвої. Бачите, структуру деревини, ось яка вона гарна. Вона гарна, така, наче як стригти. З нього добре вистригати різні, ось в нього такі є сизі ягоди знизу. Ну, тут його ніхто не чистить, тому що це парк, і тут є багато їх. Але він красунчик, якщо зробити таку територію собі, непрохідна. Я підняла гілку і просто такий запах хвої дуже гарний. Десь ось вам зараз наближу. Бачите? З нього дуже гарно формувати, у нього дуже-дуже гарна структура кори. Ось так. І хвоя ось така. Дуже гарна. Це Холгер. Манюсики часом купляють їх там в контейнери 2 літри і думають, що він буде маленький, але він насправді ось зовсім не маленький. 2 на 2.